Всі ми знаємо таку ігру Minecraft, но не всі можуть її скачати. Як ми знаємо, вона за гроші. І я зробив топ п'ять пародій на Minecraft, які вам точно зайдуть. Поїхали! І на п'яте місце я поставив TowerCraft. Ви зараз питаєте, чому ж е, іменно TowerCraft? А я вам відповім, тому що ця гра хоч і дуже простенька по геймплею, але дуже цікава і дуже е, заліпательна. Якщо ви любите схожі ігри, я вам рекомендую е, TowerCraft. І на четверте місце я поставив Getting Back. Ця ігра онлайн, і тут є Bedwars та інші міні-ігри. Ви можете грати тут зі своїми друзями та з однокласниками та з ким хочете. Можете грати самі та і так далі. Геймплей тут дуже схожий на Minecraft, але текстури зовсім різні. Ну а на третьому місці у нас Crafting and Building. Ця ігра схожа за геймплеєм дуже сильно на Minecraft. Текстури, звичайно, не дуже схожі, але сама механіка гри дуже схожа. Налаштування ті самі. Можна виживати, можна будувати, можна е, змінювати погоду і так далі. А друге місце в нас Lucky Craft. Lucky Craft дуже схожа гра на Minecraft, механіка та сама, е, геймплей той самий, виживання те саме. Є е, невеличкий мінус в Lucky Craft. Під час важливого виживання вас може перебити невеличка реклама. Так, тут є реклама. І в нас на першому місці Craftsman. Ця ігра дуже схожа на справжній Minecraft. Прям один в один, піксель в піксель. Всі ті факела, предмети, е, там доски, земля, каміння, все, що хочете, все дуже схоже на Minecraft. Прям є. Прям і є Minecraft. І оця ігра, я вам рекомендую її скачати. Ця ігра найліпша з цієї підборки. Вона прям най... найпохожіша.